Вітаю, я Наталка Лятуринська. Зараз на ТVi про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. Україна мітингує проти свавілля міліції. Єгипет позбувся президента менше ніж за добу. У США відкрили оновлену статую свободи. Лють народу ще не згасла. У селищі Врадіївці, що на Миколаївщині, відшумів черговий мітинг. Він проходив під стінами розгромленого місцевими жителями райвідділку міліції. Півтисячі людей зібралося з вимогою відставки всіх міліціонерів району, звільнити і притягнути до відповідальності голів районної та обласної адміністрації, а також міністра внутрішніх справ Захарченка. На вулицях міліція лише в цивільному. Вхід до районного відділку вільний, але не далі вестибюля. Коли на ганку шумів Врадіївський майдан, у залі установи перший заступник міністра внутрішніх справ Віктор Дубовик пообіцяв сувору чистку міліцейських рядів.
Мені сказав, ми дамо принципову і жорстку оцінку всім працівникам міліції. По-перше, буде переатестація всього особового складу.
І сьогодні ж Віктор Дубовик наголосив, що правоохоронці не затримуватимуть людей, які брали участь у штурмі Врадіївського райуправління міліції вночі другого липня. Перший заступник міністра також повідомив, що до райцентру з Києва прибули двадцять експертів для перевірки документів і всіх попередніх подібних справ. А президент Янукович заявив, що злочинці у погонах мають бути показово покарані і що він не потерпить безкарності. Інформацію про інших постраждалих від рук правоохоронців у скандально відомому селищі Врадіївці нині перевіряють міліція та прокуратура. Про це заявив генпрокурор Віктор Пшонка. Нагадаю, вчора народні депутати зробили заяву, що у Врадіївці не одна, а п'ять зґвалтованих жінок. Начебто місцеві міліціонери намагалися повісити ці справи на одинадцятьох місцевих мешканців, троє з яких після цього покінчили життя самогубством.
Є деякі звернення громадян, скарги. Робочі бригади М В С і Центрального апарату Генеральної прокуратури їх розглядають в процесуальному порядку.
Гвалтуйте ляльок із секс-шопу, а не українських жінок. Із таким закликом до Міністерства внутрішніх справ прийшли громадські активісти. Вони згадували події у Врадіївці і говорили про ще тридцять випадків безкарності людей у погонах. Під М В С влаштували перформанс із еротичними іграшками. Усе знаряддя активісти залишили силовим органам. Марія Черняхівська далі.
З танцювального перформансу розпочався протест активістів проти свавілля міліції і бездіяльності профільних служб. Лідер акції пояснює, на короткому паску та у тваринячій масці – це прокуратура, далі ем ве ес та ес бе у. Саме ці силові структури діють безглуздо і лишаються безкарними, вважають активісти.
Жодних прав ми не маємо. І тому ми вийшли сюди і говоримо це відкрито, що нас гвалтують відверто всі.
Вибух обурення у громадськості викликали події на Миколаївщині, а саме зґвалтування двадцятидев'ятирічної Ірини Крашкової, у якому підозрюють працівників міліції. Жителі Врадіївки штурмували відділок міліції яйцями та камінням, а от громадські активісти пішли іншим шляхом – подарували Міністерству внутрішніх справ гумових ляльок.
Нехай ті, в кого є непомірні сексуальні апетити, вгамовують їх краще на, на ляльках, аніж на, на українських жінках, як вони роблять це сьогодні.
Акцію влаштували під міністерством, щоб вказати його очільнику на відповідальність за порушення моральних норм у суспільстві.
Ми сьогодні вимагаємо відставки міністра внутрішніх справ. Я вважаю, що порядний офіцер мав би давно скласти з себе повноваження, якщо в нього є хоча б яка-небудь краплина офіцерської честі.
Активісти пропонували працівникам міністерства забрати ляльки, утім реакції нуль. Лише після закінчення акції до журналістів вийшов речник ем ве ес і заявив, що відставки міністра активісти не дочекаються.
Я вам скажу так, отставка – это э, все равно, что уйти с поля боя и пустить все на самотек. Задача эм вэ дэ, и она четко поставлена министром, разобраться в этой ситуации и принять все необходимые меры, чтобы такое не было допущено в дальнейшем.
Також представник міністерства зазначив, що призначена слідча комісія активно працює у Врадіївці і спілкується з громадянами, а прокуратура розслідує причетність затриманих міліціонерів до зґвалтування Ірини Крашкової та вбивства п'ятнадцятирічної школярки дві тисячі одинадцятого року. Марія Черняхівська, Віталій Подолян, ТВі.
Головне управління М В С України сьогодні цілий день в облозі. Вранці міліціонерів обдаровували гумовими дівчатами, а вже по обіді вартових порядку пікетували націонал-патріоти від «Свободи» та Народного руху. На міліцейському подвір'ї зо дві сотні мітингувальників. Всі жадали припинення масових переслідувань, закриття кримінальних справ та відставки міністра Захарченка. В разі, якщо вимоги не виконають, обіцяють повторення Врадіївки в столиці.
Сьогодні ми проводимо легальний, мирний пікет. Ми прийшли всередину і ми говорили, висловлювали аргументи. Але якщо все це не припиниться, то зрозуміло, що тоді ми повинні будемо вже робити наступні акції і підвищувати градус радикалізму.
Верховна Рада звільнила сьогодні голову Це Ве Ка, але опозиція каже, що заяви Володимира Шаповала не було. А зняття його з посади – це один із методів маніпуляції, які дозволять сфальсифікувати вибори дві тисячі п'ятнадцятого року. Про черговий спекотний день у парламенті розкаже Олена Стецюк.
Ранок четверга став радісним для комуністів. Верховна Рада призначає їхню висуванку Вікторію Георгієвську членом Нацради з телебачення і радіомовлення. Партія регіонів обома руками за, опозиція обурена. Поки новоспечену нацрадівку вітають, опозиція просить час на консультації. Рибак дає аж п'ять хвилин. Спілкуйтесь, але при всіх, не виходячи із зали. Поки фракції обмірковують свої дії, спікер ставить на голосування відставку голови Це Ве Ка. двісті сорок один голос і Володимир Шаповал на пенсії. Опоненти влади шикуються в ряди, прямують до Рибака.
Я прошу вас оставаться на местах. Е, бійку хочуть, бійки не буде. Я прошу фракцію більшості відійти. Прошу всім відійти.
Арсеній Яценюк каже, владу не обходить євроінтеграція, проте вона вже зараз думає про вибори президента. Щойно проголосоване рішення – прямий шлях до фальсифікацій.
Ми вважаємо, що це спроба Віктора Януковича вкрасти голоси українців через незаконну зміну голови Центральної виборчої комісії.
По всей видимости, Арсений Петрович очень не уверен в своих позициях, уже заранее пытается создать общественное мнение, что в его проигрыше будет виноват кто-то другой. Как мне видится, для людей, которые давно занимаются выборами, это совершенно понятная позиция.
Опозиція каже, Шаповал заяву про звільнення не писав. Інформація спікера – брехня. Терпець опозиції уривається. Вимога – розмова з Рибаком. Той усе спростовує, каже, закон не порушував і киває на президента, бо подання від нього. Та й воно суцільне порушення. Пропозиції фракцій уявні, твердять опоненти. Та скинути старого голову Це Ве Ка – півсправи. Потрібен новий. Спікер прямує до зали. двісті тридцять шість голосів і справа зроблена. Олександр Копиленко – новий член Це Ве Ка.
Своїм блокуванням трибуни ми спровокували їх на грубе порушення українського законодавства і процедури проведення голосування по обранню члена Центральної виборчої комісії.
І ми, як вже сказано було, будемо оскаржувати ці рішення в міжнародних європейських судах.
Голова регламентного комітету нічого протизаконного не бачить.
Ми бачимо, що Верховна Рада працює. Не зовсім на своєму робочому місці знаходиться голова Верховної Ради, ну це такий технічний момент. Але все відбувається згідно Регламенту, закону про статус, закону про комітети.
Поки опозиція робила заяву, регіонали потроху проштовхували свої закони. Горизвісний законопроект про векселі голосували кілька разів. Процвітало голосування за себе того хлопця. На кнопкодавстві зловили регіоналів Ярослава Сухого та Олександра Пресмана.
Сталося явне непорозуміння. Е, якщо депутат сидить, нажимає дві кнопки, це депутат порушив закон. Якщо я стояв, питав, які там ми зараз голосуємо, потім пішов до себе голосувати, щоб не сідати весь час, то я чужу кнопку не нажимав. Я за себе голосував, пальцем одним, ще лівою рукою.
За векселі проголосував і Василь Кравчук з «Батьківщини», який зрештою був виключений з фракції за таку самостійність.
Цей законопроект е, дає можливість чинному політичному режиму відтермінувати відповідальність за наслідки абсолютно неефективної бюджетної політики, відтермінувати і перекласти відповідальність за бюджетний колапс на наступні роки, а відтак на наступні уряди.
Зрештою, в народних обранців є лише один день до відпустки. Нерозглянутих питань набагато більше. Про євроінтеграцію більшість не згадує. Європа тим часом нагадує про останній шанс Україні. Олена Стецюк, Антон Деркач, ТВі.
В Україні новий міністр юстиції Олександра Лавриновича сьогодні звільнили з посади. Його місце довго вакантним не було, і сьогодні ж новим керівником Мін'юсту призначили Олену Лукаш, яка до цього часу була міністром Кабінету міністрів. Лавринович теж без роботи не залишився. Його обрали головою Вищої ради юстиції.
За наслідками підрахунку голосів, поданих за кандидатуру, що балотувалася на посаду голови Вищої ради юстиції, встановлено: за Лавриновича Олександра Володимировича п'ятнадцять голосів, один проти. Вирішили за більшістю голосів вважати обраним на посаду голови Вищої ради юстиції Лавриновича Олександра Володимировича.
Вища рада юстиції на цьому ж засіданні відмовилася звільняти суддів Вищого адміністративного суду, які ухвалили рішення про позбавлення мандатів позафракційних народних депутатів Павла Балоги та Олександра Домбровського. На Кіровоградщині міліціонери на підпитку побилися з подружжям росіян. Районна прокуратура порушила кримінальну справу за статтею «Хуліганство». Санкція статті передбачає покарання до чотирьох років позбавлення волі. А поки що суд вирішив тримати правоохоронців під домашнім арештом. Подробиці в сюжеті наших кореспондентів.
У цьому барі в селі Розкішному на День молоді двоє міліціонерів побилися з родиною, яка приїхала з Росії. Обидві сторони звинувачують одна одну в нападі.
Я сначала одного парня видел, а потом смотрю, к нему подбегает второй. Вот. Били меня ногами, я закрывал лицо, ну, руками, как мог. Говорил: ребята, за что? В этот момент как бы вот дядя и жена пытались оттащить ребят.
Кілька ударів отримала і дружина Олександра.
Ну, пару раз.
Мне, правда, попалось там, поцарапали, в глаз попали и в это.
Побитий росіянин із травмами потрапив до лікарні.
Был установлен диагноз э, множественные ушибы голова, головы, лица, э, туловища, э, грудной клетки, э, рваные раны левого верхнего э, века и сотрясение головного мозга. Состояние больного э, не тяжелое, обычная бытовая драка. Выписывается в удовлетворительном состоянии домой на дальнейшее амбулаторное долечивание.
Міліціонерів затримали. Відомо, що вони були не на службі і вживали алкоголь. В суді прокуратура вимагала для правоохоронців запобіжний захід тримання під вартою. Проте потерпілий відмовився від претензій до підозрюваних у нападі.
На данное время, время я особых претензий к ним не имею. И так как мы с ними вроде бы нашли общий язык и более-менее примирились.
Суд вирішив посадити підозрюваних під домашній арешт на шістдесят діб. Це означає, що протягом цього часу вийти з хати без дозволу слідчого вони не зможуть. Керівництво затриманих міліціонерів ситуацію і рішення суду не коментує. Ігор В'юн, Іван Фоміченко, Кіровоград для ТВі.
А далі у випуску про такі події. Європейська система врятує українців від неякісних ліків. Даша і Міша у Віктора Федоровича, ведмеді президента. Єгипет без президента. За чотири роки українцям обіцяють лише якісні ліки в аптеках. У Держлікслужбі похизувалися тим, що разом з Євросоюзом впроваджуватимуть автоматизовану систему відстеження обігу лікарських засобів. На це від уряду вже п'ятнадцять мільйонів гривень отримали. Що це за система така і чи не зростуть ціни через неї, дізнавався Віталій Маргалик.
Ірина Миколаївна – одна з тих, хто купив в аптеці фальсифікат.
Но было, что оно просто не помогло. Было. Я не помню, от головной боли, по-моему, что-то. Могла быть пустышка.
Таких ліків у Держлікслужбі торік знайшли сорок одне найменування, а за останні шість місяців вилучили двадцять п'ять видів медикаментів, які виявились фальсифікатом. Та незабаром жодної підробки в аптеках не буде, обіцяють чиновники, бо кожен препарат матиме спеціальне маркування, так званий двовимірний штрих-код, за допомогою якого можна буде відстежувати обіг лікарських препаратів. Ось як працюватиме система обліку ліків. Спочатку виробник наносить штрих-код на партію медикаментів і вносить дані до центральної бази Держлікслужби. Після цього відвантажує товар дистриб'ютору, який у свою чергу також звітує перед відомством. І тільки після цього аптека приймає товар, про що також повідомляє Держлікслужбу. Відтак споживач купує вже перевірений медикамент.
Каждая отдельно взятая упаковка с уникальным номером От производителя до потребителя будет отслеживаться с помощью вот этой системы.
Як це виглядатиме на практиці, чиновники вирішили продемонструвати журналістам. У режимі відеомосту почали апробовувати автоматизовану систему відстеження обігу ліків. Та вийшло не з першого разу. Екран погас.
Сейчас мы заходим в автоматизированную систему Госликслужбы, используя свои уникальные логические.
Ух ты!
У Держлікслужбі зізналися, від уряду вже отримали п'ятнадцять мільйонів гривень на програмне забезпечення. І це при тому, що система запрацює лише дві тисячі сімнадцятого. А для цього гроші потрібні і виробникам, і аптекарям.
Существует разброс в ценах от десяти, двенадцати, пятнадцати тысяч, я говорю в долларах, до ста — ста двадцати тысяч.
Даний проєкт для нас, для працівників аптечної ланки, він дуже необхідний, але ми розуміємо, що щоб його повністю реалізувати, треба ще багато потратити державних коштів і персонально учасників ринку для того, щоб вся аптечна мережа України мала комп'ютеризацію.
Аптекарі не виключають, що після всіх витрат ціни на ліки можуть зрости. Наскільки саме, не кажуть. Віталій Маргалик, Сергій Похилько, ТВі.
Державний переворот у Єгипті. Владу в країні взяли військові. Вони зупинили дію Конституції, арештували главу держави і призначили тимчасовим лідером керівника Конституційного суду. Як позбутися президента менше ніж за добу, дізнався Максим Сомков.
Єгипетське військо пішло за класичним сценарієм захоплення влади. Як тільки збіг сорокавосьмигодинний ультиматум президентові Мухаммеду Мурсі, армійці взяли контроль над телецентром. Солдати захопили головні пункти зв'язку, ув'язнили самого керівника держави і лідерів його партії «Брати-мусульмани». Командувач війська звернувся до вісімдесяти п'яти мільйонів єгиптян і пояснив, чому забрали владу у Мурсі.
Ми сподівалися на національний діалог. Він мав покласти край насиллю і гарантувати стабільність народові. Президент не пішов на сороковосьмигодинний ультиматум, тому ми мусили реагувати.
Повноваження глави держави тимчасово віддали голові Верховного конституційного суду. Зараз військові формують новий уряд і визначають дату дочасних президентських і парламентських виборів. У пресі по всій країні запровадили цензуру. До арешту повалений президент Мохамед Мурсі встиг опублікувати звернення до народу. Ісламіст фактично визнав свою поразку.
У нас украли здобутки арабської революції. У такому разі я наказую усім силам безпеки, Міністерству внутрішніх справ і Збройних сил гарантувати безпеку й уникнути кровопролиття.
Тимчасовий президент Адлі Мансур уже присягнув перед десятками телекамер. Голову Конституційного суду у президентське крісло посадили за кілька годин. Повноваження Мансур отримав фактично безмежні.
Я страж республіканської системи, поважаю закон і конституцію. Я стежитиму за їхнім дотриманням і дбатиму про права людей.
Релігійні лідери Єгипту план армії з виходу із кризи підтримали. Лідер світської опозиції, нобелівський лауреат Мохамед Аль-Барадеї назвав ці події перезапуском арабської весни дві тисячі одинадцятого року.
Вуличні протести в країні поки вщухли, безпеку у найбільших містах контролює військо, столицю патрулюють численні броньовані машини.
Більшість єгиптян наділили військо правом скинути Мурсі. Він погано поводився і не виправдав надій людей.
Ми відкидаємо право армії на владу. Ми позбудемося їх мирно або за допомогою коктейлів Молотова. Влади їм не захочеться десятки років.
Численні протести стартували в Єгипті в суботу, напередодні річниці президентства Мохамеда Мурсі. До вечора на головному майдані Каїра Тахрір було уже понад мільйон людей. Щодня в країні пірамід вибухали сутички протестувальників із поліцією і прихильниками правління ісламістського руху братів-мусульман. Менш як за тиждень загинуло тридцять шість людей, півтисячі поранених. Максим Сомков, ТВі.
Сполучені Штати гуляють найважливіше свято країни – День Незалежності. Америці сьогодні двісті тридцять сім років. Чверть тисячоліття тому батьки-засновники підписали Декларацію незалежності від Британської імперії. Президент Барак Обама вже привітав громадян із загальнонаціональним днем народження. Традиційно День Незалежності американці відзначають парадами, пікніками і бейсбольними матчами. Завершаться гуляння грандіозними феєрверками у всіх куточках Сполучених Штатів.
Hi, everybody. I hope you all had a safe and happy fourth of July filled with parades, cookouts, fireworks, and family reunions.
Привіт усім! Сподіваюся, ви всі маєте безпечне і щасливе четверте липня. Дата наповнена парадами, пікніками, феєрверками і сімейними гуляннями. Ми святкуємо в Білому домі з кількома сотнями військових та їхніми родинами.
We celebrated at the White House with a few hundred members of the military and their families.
День Незалежності – це вшанування події тисяча сімсот сімдесят шостого року, коли невелика група патріотів заявила, що люди створені рівними, вільними думати, як їм заманеться.
We took a moment amid the festivities to remember what our Independence Day is all about. What happened two hundred thirty-seven years ago.
І сьогодні статую свободи знову відкрили для відвідувачів. Головний символ Америки майже дев'ять місяців був на реконструкції після буревію Сенді. Стихія обвалилася на Нью-Йорк торік наприкінці жовтня. Саму статую та постамент ураган не пошкодив. Однак добряче поруйнував пірси навколо острова. На оновлення свободи американці витратили тридцять мільйонів доларів. Гігантська діра автопожирачка утворилася на автостраді в американському штаті Огайо. Провалля буквально заковтнуло авто. За кермом у цю мить була жінка. Їхала у справах, коли перед нею розчахнулася земля. В асфальтову пастку леді потрапила через прорив водопроводу, пояснили аварійники. Вода розмила покриття і автомобіль утрапив одразу під душ. Жінка за кермом відбулася тільки легким переліком. З триметрової ущелини її за допомогою драбини оперативно витягли рятувальники. Біля в'їзду до президентської резиденції Синьогора живе сім'я карпатських ведмедів. Пару тримають у вольєрі, а от їхніх нащадків, щойно підростуть, відправляють до зоопарків. Звиклі до людської турботи тварини у природі не виживуть, а бюджетом Державного управління справами утримання ведмежат не передбачено, кажуть чиновники. Про долю тварин, занесених до Червоної книги, в сюжеті з Прикарпаття.
Кількість ведмедів у Карпатах сьогодні обраховується кількома десятками. П'ятеро мешкають перед в'їздом до президентської резиденції Синьогора. Близько двадцяти років тому лісники підібрали двох ведмежат-сиріт. Працівники Державного управління справами, якому належить ця територія, назвали їх Даша і Міша.
Ветеринар оглянув їх, подивився, вони були худі на грані виснаження і на грані загибелі. З гноящимися очима, худі, в дистрофічному стані. І зато було прийнято рішення, що в природі вони вижити в той час вони не могли. Вони не мали тої ваги.
При в'їзді на режимний об'єкт у ведмедів своя територія у триста квадратних метрів із ванною та спальнею.
Бачимо кам'яна берлога з чолом. Так, вхід в берлогу називається чоло. Ну, це чоло кам'яної берлоги, яка наближена до природних умов. Є такі в горах, є печери невеличкі такі, медведі дуже люблять залягати в таких умовах. І ми їм зробили наближені природні умови.
Дорослий ведмідь з'їдає до десяти кілограмів м'яса, риби, каші, овочів і фруктів на день. Працівник, який їх доглядає, до вольєра не заходить.
Годуємо їх, зранку кашу дають, потім вітамінів різних, там гілки з малини. На клітки не наближатися, кашу засипають сюди, щоб це дбати про безпеку, тому що вона, в них реакція така блискавична, щоб вони лапою не... О, малі вже. Ну і треба що? Треба, які особливості? Особливості так, що треба поспілкувати, може говорити так щось з ними там, ну, даш, от погладити мала, а він може і кусити.
Про те, що тваринам біля президентської резиденції добре, свідчить їхня плодючість. Кілька років поспіль народжувалося по двоє ведмежат, а п'ять місяців тому народилося троє. Подивитися на тварин приїжджають туристи і місцеві мешканці, адже вольєр розташований за межами резиденції. Проте спрямовувати об'єктиви у бік Синьогори заборонено. Коли ведмежата виростають, їх відправляють до зоопарків. Працівники Державного управління справами кажуть, що більше двох дорослих ведмедів бюджет установи не потягне. Олексій Станчак, Мар'яна Гуцал, Івано-Франківщина для ТВі.
Більше про події четверга розкажемо о двадцятій тридцять. Дивіться і читайте наші новини на сайті ТVi крапка ю а. Дякую, що довіряєте нам. До зустрічі.